Друзі, всім привіт! З вами Лілія і я вітаю вас на каналі Наше Подвір'я. І зараз хочу показати вам наші дині. Вибачайте, що тут є доволі таки багато бур'янів, але зараз в самому розпалі сезон збору чорниці, і тому часу на все не вистачає. Але також це не є дуже погано, тому що в нас тільки сьогодні іде невеликий дощ, також вчора був, і декілька днів таких уже похмурих. А раніше було дуже-дуже жарко, земля була дуже-дуже суха, і бур'яни захищали наші рослини від перегріву. А зараз можна буде їх видалити, як тільки з'явиться трошки більше часу. І ось це наші диньки. Вирощувала я дині розсадою, потім висадила в парничок під агроволокно. Ось така красунька вже у мене є. Надіюся, дощі їй не нашкодять і ми її посмакуємо. Також тут дуже багато зав'язі, малих і таких більших середніх диньок. І також на цій грядочці в мене десь між цими бур'янами заховалися наші кавуни. Ось такий красунчик вже у мене є. Ось, бачите, назви сорту не пам'ятаю. Це потрібно дивитися в записах. Ось такий кавунчик. А ось тут інший сорт. Якраз таки цей сорт я знаю. Ось цей такий світленький кавунчик називається Charleston Grey. Він такої продовгуватої форми. В нас на Волині вони ростуть не дуже великі через погодні умови, тому що дуже пізно починає ставати тепло. І тому кавуни, так як і дині, потрібно вирощувати тільки розсадним способом, тому що при висіванні у відкритий ґрунт ви навряд чи отримаєте гарний урожай. Хоча минулого року і ті кавуни, які я висаджувала розсадою, і ті, які були посіяні в відкритий ґрунт, порадували мене гарним урожаєм. Надіюся, цього року хоча б скуштувати трішки свого домашнього кавунчика. Ось така краса.
Так. І біля кавунчиків також є помідорки. Ці помідорки висаджені в відкритий ґрунт. Я їм нічого не робила, тільки трішки від початку пасинкувала, а потім залишила розвиватися так, як вони є. Є ось такі непогані помідорки. Навіть на диво цього року дощі їм поки що не зашкодили, принаймні сильно. А ось це наші помідорки чері. Бачите, від кількості урожаю стебло просто зломилося, але воно там ще прикріплене і тому волога підходить у плоди. Ось такий урожай. Так. Ось наша грядочка з помідорками. А це ще мої баклажанчики, які висаджені також у відкритий ґрунт. На них ще поки що майже немає зав'язі, але цвіт вони вже випускають. Ось тільки на одному є такий гарний плід. Якщо я не помиляюся, це сорт Алмаз. Ось такі. І жуки також працюють. Це нічого з ними зробити неможливо, тому доведеться їх потравити. Ось такі справи на нашому подвір'ї. Дякую всім, що були зі мною на каналі. Всім гарного, чудового дня і будь-якої пори. Всім добра і миру. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал та по можливості поширювати мої відео.